Волонтери гуманітарного штабу "Допоможемо" при фонді Ріната Ахметова доправили до Донецького театру опери та балету 280 продуктових наборів. Роздавали їх під час репетиції. На сьогодні співробітники закладу переживають важкі часи, адже не отримують заробітної платні вже 2 місяці. Незважаючи на це, продовжують працювати. Минулими вихідними порадували глядачів відразу двома спектаклями – "Летюча миша" та "Попелюшка".
Знаете, как говорят, артист, <laughs> безусловно, должен быть голодным <laughs> для того, чтобы творить искусство. Но, тем не менее, когда нас не забывают, нам тоже об этом приятно. И мы надеемся, что мы ждем наших зрителей, надеемся, что наш театр будет полон.
Мы выражаем огромную благодарность все художественное руководство и артистический состав театра за оказанную нам гуманитарную помощь. Спасибо большое фонду Рината Ахметова.